Ей гоп, чікі-чікі, пада сніг на черевики, у твоїх очах чарівних загубив я спокій свій. Ей гоп, дана, дана, від твоїх очей, кохана, серце наче квітка п'яна, а у серці дикий жміль. Ей гоп, моя мила, сонце встало, сонце сіло, хай дарує Бог нам силу, щоб здолати битий шлях. Ей гоп, віє вітер, а циганський місяць світить золотим яскравим світлом, як дукат в твоїх очах. Кохана, чарівна, кохана. Гей, гоп, вишиванка, коломийка на маланку, і забава аж до ранку, а на ранок новий день. Гей, гоп, моя мила, кучерява чорнобрива, мене п'яного носила, я співав тобі пісень. Гей, гоп, дана, дана, від Василя до Йордана, мандрівний вертеп різдвяний колядує по хатах. Гей, гоп, Україна, з нами Бог і з нами сила, від колиски й до могили, аж до сонця в небесах. Гей, гей, єй, єй, йо! Ла-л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 ай, кохана, ла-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 лай, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, кохана, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Гей, гоп, чікі-чікі, пада сніг на черевики, у твоїх очах чарівних загубив я спокій свій. Гей, гоп, дана, дана, від твоїх очей, кохана, серце наче квітка п'яна, а у серці дикий жміль. Гей, гоп, моя мила, сонце встало, сонце сіло, хай дарує Бог нам силу, щоб здолати битий шлях.
Отже, учасниця номер 1 Бурковська Анастасія. Життя своє я з медициною пов'язала. Люблю добро робити людям і зла нікому не бажать. А по життю я намагаюсь ясною зіркою сіять. От.
Учасниця під номером 2 Кучер Таміла. Цінуй кожну мить свого життя, бо не існує вічного буття. Даруй всім людям радість і кохання, живи активно і здійснюй всі бажання.
Шановні друзі, голосніше підтримуємо наших учасниць. Учасниця номер 3 Фесюк Анастасія. Головне в житті не ціль, а шляхи її досягнення, каже Настя.
Гей, гей, за весною За зірками вітер заплету яку вінок.
Учасниця під номером 4 Кушер Ірина. Віддай людині крихітку себе. За це душа поповнюється на повну світлом. Так вважає Іра. Ваші оплески Ірині.
Всім а мені не те важливо світ змінити, так знаю, гей, гей, нам танок не зупинити цей. Там за
Конкурсантка під номером 5 Рудюк Марина. З посмішкою по життю. Воно прекрасне, живи і насолоджуйся ним.
гей, гей, за весною
Далі ми насолоджуємося учасницею під номером 6 Крістіна Тараскіна. Крістіна вважає, що краще один раз зробити і пожаліти, чим не зробивши, жаліти все життя. Отак думає Крістіна.
Номер 7 Полянська Марина. Найкращий спосіб завоювати любов інших – подарувати їм свою любов. Так вважає Марина, учасниця під номером 7.
гей, гей, я запалю
Учасниця під номером 8 Аля Кірішун. Життєве кредо: нічого в житті не дається просто так. Кожне досягнення – результат відданої праці та терпіння. Отак каже нам Аля.
Зустрічайте учасниця під номером 9 Дідковська Анна. Для того, щоб досягти своєї мрії, над нею потрібно працювати.
Місяць за горою, хмари над водою,
Номер 10 Олена Красуцька. Необхідно, друзі, необхідно жити сьогодні, каже Олена. Пам'ятати про вчора і думати про завтра. Слава Богу, що треба думати. Олена Красуцька.
Номер 11 Шапіренко Вікторія. Життя – це дорога. Робити маленькі кроки краще, ніж стояти на місці.
Не шкодуй себе, над горами ніч, кажуть, любов.
12-та учасниця Борисенко Олена. Я відкрита для людей, не боюся труднощів, до натхнення маю хист, бо я дівчина Полісся. Отакий от вірш від Олени. Ваші оплески, давайте підтримаємо.
Білий вірш. Учасниця номер 13 Назимчук Дар'я. Будеш жити минулим, пропустиш сьогодення.
Заплету, яку вінок будуть в мене. Я прийду.
Ось вони, шановні друзі, найкрасивіші україночки.
Найкрасивіші дівчата Полісся, ваші гучні овації.
Знаю я на
Аплодуємо і підтримуємо всіх без винятку дівчат.
знаю я, тільки в горах, де знайти джерело, щоб спитати вогня. Знаю я, знаю я.